За допомогою іпотерапії проходять реабілітацію ветерани російсько-української війни. Такий метод відновлення позитивно впливає на поранених бійців, допомагає емоційно розвантажитись та відновити психологічну рівновагу. Такі екскурсії проводять в селі Яришівка, що на Вінниччині.
Військовослужбовець Олександр Зелений вперше на іпотерапії. Покататися верхи на конях приїхав із товаришами, які проходять реабілітацію в Чорнобильській лікарні. Чоловік на фронті ще з чотирнадцятого року, отримав численні контузії і каже, що такі заняття допомагають психологічно відновитись.
Тваринка Карамелька звати, слухняна, покірна. Емоцій дуже багато. Коли я починав заліз на неї, да, от, до стану, то така напруженість була, от, якось такий хаос в голові.
Катання на конях постійно організовують і для бійців, які проходять лікування у Вінниці.
Сюди прийшли на, на, на конях покататися, воно, воно дає нам е, змогу адаптуватися і ну, це дуже хороші, дуже приємні відчуття.
Іпотерапія – це не лише верхова їзда, а й спілкування та догляд за тваринами. Регулярні сеанси іпотерапії допомагають позбутися стресу, відчуття страху або тривоги. Екскурсії проводять в селі Яришівка, що на Вінниччині.
Кінь допомагає тим, що він розслабляє людей. Ось, коли людина сідає, да, в мене були випадки, коли наші хлопці їздили з високою ампутацією, їздили, і в хлопців були фантомні болі. Ось, і проїхавшись до лісу, навіть не проходячи реабілітацію, так скажемо, повну, да, він проїхався до лісу, повернувся сюди, і він каже: хлопці, я забув про фантомні болі. Вони мене, ну, не турбують.
Катання верхи для ветеранів російсько-української війни є безкоштовними. Вікторія Ліварчук, Євгеній Овсянніков, телеканал «Вінниччина».